Повномасштабна війна кардинально вплинула на життя кожного українця. Поки Збройні сили України відстоюють нашу землю, звичайні українці та дрібні підприємці оперативно згуртувалися, щоб надавати допомогу нашим мужнім військовим. Вони забезпечують, привозять, лікують, заправляють, фінансують, відмовляються від частини прибутку заради перемоги. Кожен із них має власну історію, яка під час війни розділилася на до та після. Михайло Кіт, юрист за освітою, всю свою діяльність пов'язував з підприємництвом. До Великої війни займався ремонтом та будівництвом. Серед його об'єктів школи, заводи, церкви. Але вже з першого дня повномасштабного вторгнення Михайло ставить роботу на паузу і започатковує волонтерський рух.
Величезна кількість дзвінків, це понад три сотні дзвінків, спеціально е, робив таку статистику, я приймав щоденно, і мій робочий день, скажімо так, який почався двадцять четвертого лютого, триває по сьогодні.
Михайло створює одноіменну групу у соціальних мережах, і робота кипить ще масштабніше. Пост поширили сотні людей, стали долучатись все більше бажаючих допомогти Зе Се У, збирали речі, продукти і провізію для фронту, відсортовували та відвозили на передову. Перша поїздка на фронт відбулась на Великдень дві тисячі двадцять другого року. Тоді завантажили гуманітарною допомогою чотири буси і відправились на передову.
Страшно завжди, а не бояться тільки дурні. Страшно було нічого не робити.
Уже більше року робочий офіс працює одним із пунктів збору провізії.
Ми знаходимося в нашому такому маленькому офісі, де зазвичай ведемо свою підприємницьку діяльність, але прямо сюди вона піднесла б кілька пакунків, які прямо зараз будемо вантажити в бус і продовжимо свою мандрівку.
Фактично із побратимами Михайло організував пошту доставки посилок на фронт від рідних бійців.
Отут, до прикладу, вказується ім'я, рота, номер телефону, псевдобійця. І перед тим, як їхати, в нас є група в Телеграмі, де є величезна кількість рідних бійців, які знаходяться на фронті. Ми вказуємо напрямок, куди їдемо, вказуємо час, і тоді в зазначене місце ті всі посилки приносяться.
На різних етапах війни потреби у хлопців, які воюють, були різними. У перші тижні бійці просили солодощі, далі потреби змінились.
На початку солодкі. <laughs> Завжди хотіли солодкі. Це про перші тижні війни. Пізніше почалися запити на важливі другі речі. Це була техніка, амуніція, тепловізори. Потім був період автомобілів, коли ми практично кожних два тижні гнали мало не десяток автомобілів на лінію фронту. З настанням е- холоду, Зимові шини.
Надійним тилом хлопців на передовій стали дружини бійців, які докладали надзусиль, щоб їхні чоловіки мали все необхідне.
На початку кожна дружина свого чоловіка хотіла нагодувати, потім купити йому тепловізор, потім купити автомобіль, потім забезпечити його шинами. Я казав, що у нас жінки-термінатори.
Загалом підтримка людей в тилу є невід'ємною складовою нашої боротьби. Допомога має не тільки практичне значення, але й підтримує захисників морально. Військовим важливо знати, що мільйони людей, яких вони боронять на передовій, віддячують і дбають про своє військо.
Хлопці, ви робите велику справу. Разом до перемоги!
Другий рік Михайло з побратимами не припиняє волонтерити ані на день. Збирає і привозить для захисників те, що зробить службу хоч трохи легшою. Смаколики та ліки, продукти, маскувальні сітки, різне спорядження.
Якщо не робити щось кожного ранку, опустити свою результативність до мінімуму, напевно, такий же буде і результат. Тобто не буде нічого, що зможе тебе вмотивувати <laughs> жити далі. Тобто, або взагалі станеться найстрашніше, прийде ворог на нашу землю прямо сюди, до нашого дому.
Спочатку йому здавалося, що бути корисним треба робити багато. Насправді, треба просто робити. Щоденно, постійно щось робити.
Є люди, з якими можна піти в розвідку, так? А от з Михайлом можна не тільки піти в розвідку, а й вернутися. Що я добре це знаю, бо неодноразово ми їздили з ним в ті місця, де, ну, не рекомендується навіть їздити. Але ми робили це для того, щоб не просто наблизити перемогу, а показати, що є е, суспільство не байдуже до своїх захисників, і ми будемо з ними завжди.
Я не хочу, щоб моїм дітям було соромно е, потім колись за те, що твій тато нічого не зробив для перемоги.